Вітаю вас, дітки! Ми сьогодні з вами вирушимо в подорож по екологічній стежині, де ви дізнаєтеся багато цікавого та повчального. У мене є карта, по якій ми будемо подорожувати. Стій, хлопчику! Ти чуєш, як образилася природа на твоє відношення до неї? Як тебе звати? Дмитрик? Дітки, давайте візьмемо Дмитрика із собою в подорож, щоб він дізнався, як потрібно вести себе в навколишньому середовищі. Тож давайте разом відправимося в подорож із Дмитриком. Ось і перша зупинка. Ми прийшли до лісового озерця. Дітки, які ви знаєте водойми? Так, моря, океани, річки. Ми – мешканці водойми, живі організми, про яких мають піклуватися люди. А що вони чинять насправді? Викидають в річку сміття, полюють на нас із сітками. А яке ставлення до жабенят? Жбурляють в нас камінці, стусають нас ногами, а ми ж такі корисні і потрібні. Дмитрику, ти зрозумів, що не можна забруднювати водойми? Давайте поставимо знак, щоб усі зрозуміли, що так робити не можна. Продовжуємо нашу подорож. Ми прийшли на квітучу галявину. Послухайте, будь ласка, одну легенду. Одного разу посперечались пори року, чиї квіти найгарніші. Тупнула чобітками весна, і там, де лежав сніг, струмочки задзюрчали, зазеленіла травичка, земля вкрилася. Дітки, які весняні квіти ви знаєте? Так, підсніжники, проліски, тюльпани. Ні, заперечило літо, твої квіти, весно, гарні, а мої гарніші. Змахнуло літо сонячним капелюшком і враз заквітчалися ліс, поле. Дітки, які ви знаєте літні квіти? Так, ромашка, роза, молодці. Аж холодом від заздрощів війнула осінь і зблякли килими. Мої квіти гарніші, сказала осінь і махнула багряним рукавом. Зацвіли які квіти? Так, верес, жоржини, добре. А зима засипала снігом і ліс, і луки, і поля своїми зимовими квітами. Дітки, а які ж квіти у зими?
Так, сніжинки, візерунки на склі. Ми – квіти, чарівні творіння природи, подарунок людям від неї, розкішні піонії та троянди, елегантні тюльпани, скромні ромашки, запашний бузок. Як нас багато та які ми різні. Та це зовсім не означає, що нас можна безжально нищити та виривати з корінням. Серед нас дуже багато лікарських рослин, які допомагають хворим і людям, і тваринам, а деякі з нас занесені до Червоної книги. Так мало нас залишилось. Звертаємося до вас, любі дітки, з великим проханням. Не рвіть нас марно, не винищіть просто так, захищайте нас, дбайте про нас, а ми віддячимо вам своєю красою. Що ж, дітки, залишимо знак і на цій зупинці. Любі діти, ви не раз бували в лісі, тож знаєте, як там гарно. І ми любимо наш рідний дім – ліс, любимо спів пташок і теплий вітерець, який розчісує наші віти. Матінка природа нас дуже любить і пестить. Чому ж люди нас не бережуть? Чому під Новий рік тремтять наші голівки не від холоду, а від страху, що з'явиться людина із сокирою? А берізки бояться ранньої весни, бо прийде людина із ножем і зробить ранку на ніжному стовбурі, щоб напитися їхнього соку. Нам його не жаль. Беріть і пийте на здоров'я, але рани треба замазати глиною, щоб берізки і далі могли жити і прикрашати світ. Діти, залишаємо і тут свій знак. Хлопчики й дівчатка, звертаються до вас мешканці лісів і садків, гомінливі, співучі, гарні пташки. Чи ви уявляєте собі життя без нас? Якщо ви не припините стріляти в нас із рогаток і знищувати наші гнізда, ми полетимо від вас туди, де нас любитимуть і оберігатимуть. Дмитрик, скажи, як ми можемо допомогти пташкам? Так, ми можемо їх підгодовувати, також ми не будемо руйнувати їхні гнізда. Дітки, давайте разом з Дмитриком пригадаємо правила охорони природи. Правило співучого соловейка. Оспівуємо красу рідної землі, як соловейко. Правило червоної калини. Прикрашаємо землю добрими справами, як калина гай. Правило дбайливої білочки. Беремо від природи те, що потрібно, дбаючи про відновлення скарбів.
Правило мудрої сови. Спостерігаємо, навчаємось, діємо і відповідаємо за свої вчинки. Правило золотого соняшника. Кожна істота, яка живе на землі, є також незамінною і має право на сонце, повітря і воду. Правило доброго дельфіна. Приходимо на допомогу кожному, хто його потребує, як дельфін у морі. Правило наполегливого дятлика. Будемо наполегливими і невтомними, як дятлик, тоді побачимо свою землю квітучою і здоровою. Правило вічнозеленого барвінку. Як вічнозелене листя барвінку, завжди пам'ятаймо про перевагу законів природи над законами людськими. Запам'ятай і завжди виконуй їх. Ми всі живемо на планеті Земля, і від нас залежить, якою буде вона. Бо в нас усіх одна земля. Краса землі така велика сила, що надихає, радість нам дає. Легкі, надзвичайно дужі крила, в красі і щастя, і натхнення є. Вона облагороджує людину і поїть душу, наче джерело. Таку в природі створює світлину, щоб нам приємно і радісно було. І нам потрібно щиро це любити та берегти і річки, і поля, в гармонії із цілим світом жити, бо в нас на всіх одна, одна земля.